За законом той, хто порушував заповіді, карався смертю. Основа цих заповідей – любити Бога і любити ближнього. А багато хто говорить, що ці 10 заповідей вже не актуальні, але новий заповіт теж заснований на двох заповідях. Христос навчав: полюби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю і всім розумінням своїм, і полюби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях утверждається весь закон та пророки. Нічого не змінилося, тільки стандарт Нового Завіту вищий. Це стандарт духу. Якщо Старий Завіт каже «не роби», то новий каже «навіть не думай про гріх». Старий заповіт – це омивання, приношення дарів, а новий заповіт – це заповіт духа. Бог пише свій закон на умах і серцях, на ДНК людини. Тому той, хто народжений від Бога, живе по новому завіту, знаходиться на новому рівні. Старі заповіді любові до Бога і ближнього залишаються. Бог не скасував їх, але додається нова віра в Ісуса Христа. Якщо ми повірили в Ісуса, то ми живемо за новим завітом. Бог прощає всі гріхи і більш не згадує їх.